Інформаційний дайджест на Репортері і Анна Альможна готові вкрасти у вас кілька хвилин дорогоцінної уваги. Підпишіться на наші соцмережі, відстежуйте новий контент. На самому початку ми привітаємо нашого видатного боксера Олександра Усика з видатною перемогою. Позитивних емоцій українцям дуже не вистачає останні місяці і роки. І поступово ми переходимо до більш суворих і буденних новин. Стало сумно, організував двіжуху. Вже наступного дня після путінської прямої лінії Росія протягом кількох годин обстрілювала Херсон та закидала столицю кінжалами та іскандерами. Цікаво, це вже був початок технологічної дуелі, яку військовий злочинець запропонував країнам Заходу. Взагалі, пропозиція обрати в Києві будь-яке місце і вгатити дороговартісною зброєю мала б викликати занепокоєння у самих росіян. Але все всіх влаштовує. Краще вкладати у війну, аніж вирішувати свої багаторічні господарські, соціальні проблеми. В холоді, без основних досягнень цивілізації, але ж з колін піднімаються. Тим часом президент України на тижні не тільки розриває Твіттер. Володимир Зеленський в черговому інтерв'ю західним ЗМІ визнав, що фізичних сил досягти Україні кордонів чи то 1991, чи то лютого 2022 наразі не вистачає. Нинішні позиції на фронті важко вважати сприятливими для початку переговорів, зазначив голова держави і знову попросив Європу і США не зменшувати оберти допомоги. Але тут словами зниження активності партнерів не зупиниш. Зазначимо, що поки президенту вдається відстоювати лінію щодо зменшення призовного віку, але тут є зв'язок. Здається, зброю нам дадуть лише після зниження вікової планки. Офіс президента говорить з партнерами поки що різними мовами. Звичайно, нашому війську було б трохи легше, якби армія Росії відволіклася на вирішення сирійського питання. Але ж ні, суспільство в Москві вже підготувало до того, що Сирія нас ніколи й не цікавила, а ось від нових регіонів у сусіда ми не відмовимось. Окрема тема – потужні атаки північнокорейськими солдатами українських позицій. Так, ми бачимо повідомлення, що військовий КНДР активно перетворюється на армію неживих та безкорисних. Але у нас реальне життя, не кіно. Не буває так, що втрати несе тільки ворог. Навіть якщо північно-корейські найманці гинуть у відношенні 10 до 3 чи 10 до 5 по відношенню до наших військових, план Путіна все одно в дії, на превеликий жаль.
Один з головних ньюсмейкерів середини грудня – голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пан губернатор знову давав інтерв'ю столичним журналістам, і воно знову викликало чималий резонанс. Зокрема, Олег Кіпер висловив свою гіпотезу повітряної атаки ворогом Спасо-Преображенського собору в червні 2023 року. Таким чином, на думку Олега Кіпера, Москва хотіла помститися митрополиту Одеському і Ізмаїльському Агафангелу за його громадянську позицію. Губернатор нагадав, як навесні 2022 року Агафангел молитвами і ходою одеським узбережжям з іконою Касперівської Божої Матері не дав російському десанту захопити Одесу. Шторм протягом 10 днів змінив плани окупантів. Така заява губернатора викликала бурхливі дискусії в інтернеті і за його межами. Хтось в розповіді Олега Кіпера побачив недооцінку дій захисників України. Незгідні навіть занурились в історію гідрометцентру і дізнались, що море тоді було відносно спокійним. Хтось поставив нериторичне питання: чому ікони і молитви не допомагають на Покровському напрямку, в Курахове і Торецьку? Висновки з таких тверджень головної людини на Одещині пропонуємо зробити вам самим. В свою чергу депутати Одеської обласної ради часу даремно не гаяли і на черговій сесії затвердили нову айдентику нашої рідної Одещини. Далі без якоря, зате із... Хоча нам важко сказати, що все ж таки зображено на новому лого Одеської області. Море, виноград, можливо, щось філософське. Питання у нас викликає не зображення, а сама процедура прийняття такого резонансного рішення. Зміна якоря на гербі регіону – це не те питання, яке мають вирішувати поміж справою. Мали б зібратися фахівці, публічно анонсувати процес обговорення, розповісти, чому саме їм має довіряти спільнота і чому саме цей видатний малюнок замість якоря. Як вийшло в підсумку, весь конкурс тривав лише 10 днів, закінчився в середині листопада, а вже за місяць депутати голосували за затверджену айдентику Одещини. В облраді продемонстрували дива оперативності в прийнятті рішень, коли зайві дискусії не потрібні. Ну і трохи дивно було чути від поважних людей, що таким чином, швидко і без обговорень, ми відправляємо на смітник історії якір російського дизайнера Артемія Лебедєва. Панове, у нас тепер кожен якір – це якір Лебедєва. Продовжуємо дрейфувати на межі із життєвими курйозами. На минулому тижні про себе в Тіктоці нагадав нардеп від забороненої опозиційної платформи «Чи то за життя, чи то за мир» Юрій Бойко.
Колишній віце-прем'єр заступився за пам'ятники, що збираються зносити, за вулиці, які активно перейменовують, та за російськомовних громадян з південних та східних областей України. Юрій Анатолійович, судячи за риторикою, повернув себе в 2008 або в 2012 рік. За 2,5 роки війни Бойко ніяк не коментував загибель російськомовних українців в Харкові, Кривому Розі, Одесі чи Сумах. Згодом політик прогулявся до СБУ, після чого записав нове звернення, де навіть попросив вибачення у військових. Але цікаво тут інше. Явно ж не з власної ініціативи нардеп нагадав про себе. Йому та його однопартійцям дуже комфортно і спокійно сиділося в Раді. Нічого не коментуєш, голосуєш синхронно з партією влади. Про тебе тихенько забувають. Але, як здається, не тільки нам, політтехнологи Банкової попросили ветерана української політики додати в активності із звичними наративами. А далі, як то кажуть, будемо дивитись. Давайте спостерігати за політичними перевтіленнями разом. Таким був наш погляд на важливі новини сьогодення. Бережіть себе, залишайтесь з репортером. Я, Анна Альмужна, буду чекати на нову зустріч з вами вже в новому 2025 році.